Ух, мені определенно подобається цей день. Машинка пере, а я зараз розвела фермент новенький, свіженький. Принесла на кухню молочко. І зараз буду зливати, міряти, скільки в мене його тут. І ставити варити свій перший сирок. Будемо офіційно відкривати сезон сироваріння 2024. В мене вийшло там, ну, приблизно 11 літрів. Нагріла вже, поставила. Ну і звісно, що вриватися в такий довгоочікуваний сезон 2024 я буду зі своїм авторським сиром, дуже улюбленим серед покупців і нами. Це мілка. Вже принесла формочки, значить, формочки. Що вирішила? Вирішила, як буду варити оце сири зараз. Мілку, бомонт, ну і так далі, да? <clears throat> Зроблю по пару головок ось таких маленьких. Завакуумую і покладу, щоб вони хоча б там тижня два чи скільки визріли. Для чого? У мене вже з'явився один бажаючий отримати дегустаційний набір з декількох видів сирів, щоб оприділити, що сподобається, який більше зайде. А для того, щоб не різати ці шматочки від великих головок, я вирішила, що я зроблю ось такі маленькі сердечки. А потім цю головку ось так навпіл. І в мене буде, ну, наприклад, мілка, бомонт, що там ще, качоту можна зварити. Я не знаю, ну, халумі то зрозуміло, що маленькими таки, ну, в цих не зробиш. Хоча, можливо, можна і халумі в цих зробити. Тобто, щоб потім з цих головочок зробити дегустаційний набір. І вийде якраз у мене два дегустаційних набори. На один вже бажаючий є, ну, а на другий, я думаю, знайдеться.
Чи все ж таки взяти не сердечки, а просто круглу 0,350, щоб мати змогу розрізати не навпіл, а, наприклад, на 4 частини. І тоді можна буде зробити 4 дегустаційних набори з різними смаками сирів. Напевно, я так і зроблю. Бачите? Власть змінилася. Так, зараз ці віднесу і принесу 0,350. От люблю я оце сироварити в перший час після окоту. Молоко ж зовсім геть інше. Кальє було таке щільне, знаєте, таке класне. Порізалося чудово. Сироватки мало, бачите? Дуже багато сирного зерна. Мені подобається, який вихід сиру виходить оце з такого молока. І взагалі я отримую зараз таке задоволення. Якби ви тільки знали. Шкода, що це не можна передати. Ой, не словами, не емоції, не захват. Супер взагалі. Отак от. Мало 11 літрів, не достає термометр. Міряю, знімаю вручну. Можна було б, в принципі, і зачекати і зварити завтра, тоді було б більше. Тоді б і термометр діставав, і сиру ще б більше було. Але ну так як завтра 23, то на завтра в планах точно немає сироваріння. Я ще точно не знаю наші плани. Сподіваюся, як Вова на обід зараз приїде, тоді дізнаюся. Ну, зможу вже точно щось розподілити. Можливо, він завтра поїде зранку на Змійов. Ну, тобто на роботі візьме собі вихідний, зранку поїде на Змійов, а потім приїде і будемо святкувати. Ну, обіцяв сказати в обід. Ой, Боже, яка краса! Як мало сироватки. Як багато сирного зерна.
А це ж те, що питають, коли можна варити сир. Коли перестало скипатися. Ну, у мене трішки довше вийшло. У мене сьогодні, я ж казала вже вранці, Влади 9 днів, а у Бусі від 16-го на 2 дні менше. 7. 9 і 7. А молоко це в мене тут сьогодні утрішнє, вчора утрішнє вечірнє і позавчорашнє вечірнє. Ну, грубо кажучи, 2 дні, да? 2 доби. Ну, тобто десь виходить, у Влади було тиждень вже після окоту, а у Бусі 5 днів, коли я почала брати собі молоко. Ну, з суботи, коли прибрала лишні роти. Так, ладно, буду вимикати камеру, бо потрібно міряти температуру. Отже, сиру вже наварила. Ось отакі в мене вийшли дві отакі головочки і дві маленькі. Зараз віднесу в холодильник, а вже завтра будемо важити і солити. Тортик вже готовий, стоїть у холодильнику. Тепер необхідно ось це все перемити, точніше домити. І будемо далі працювати. А щоб завтра було в чому просалювати сир, мені потрібен розсіл. У мене там трішечки-трішечки свого залишилося і необхідно зварити новенький. Так що в першу чергу ставлю грітися воду. Поки майбутній розсол вихолоняв, розібралася з качечкою. Все вже її уклала, зараз віднесу в холодильник. І нехай там стоїть до завтра, маринується, чекає свого часу. А я зараз, напевно, буду знімати відео. Пообіцяла вчора, що сьогодні вийде про сичуг. І смикають мене за цей сичуг кругом і всюду. І у Фейсбуці пишуть, і кругом пишуть. У мене щось сьогодні така запара, що я вже з ног валюся. Ну, надо так надо. Ой, 8:30. Вже й Вова давно вдома, вже й порається. А я ніяк з кухні не вилізу, ну вже все. І розсол зробила, щоб завтра було де мілочку солити. Щоб вони були однакової температури. Зараз залишилося віднести, поставити в холодильник і все. І йти на дойку. Єдине, що не встигла, це нічого приготувати собі на вечерю.
О, ну нічого. Зараз щось буду імпровізувати, як зайду. Не знаю. Ой. В голові вже все переплуталось до такої ступені. Скільки за сьогодні і інформації, і комунікацій, і роботи. Трішки попідтягала хвости. І про розсол сняла, і про сичуги сняла, і про фермент зняла. Так, це в мене там залишилося, що ще в хвостах висить. За Наполеон питалися ви, і не одна людина там в коментарях. І я пам'ятаю. Але сьогодні ну ніяк не встигла. Не знаю, можливо, завтра знайду час. До речі, сичуг сьогодні один вже забронювали. Так що сичугів вільних залишилося два. Вони вже майже готові, майже висохли. Все, мої любі, мої хороші. Всім бажаю тихого вечора, мирної ночі. Зараз прибираю розсол, збираю свої подойники, соски, пляшки, лійки і мандрую в сарай. Капець. Оце сьогодні деньок. Ой. І торт, і до торту, і що тільки не робилося. Всіх вас цілую, люблю. Кажу вам дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі. Не знаю, що пропусте YouTube, що не пропусте. Я зайду після дойки, в мене ще... Ой, це відео потрібно буде змонтувати. І помімо нього ще 5 відео, які я планую ще сьогодні випустити. Ну, такі, не повсякденні, окремі, тематичні, можна сказати. Тому роботи ще ціла купа. Скільки я ляжу, не знаю. Може, іменинника буду вітати прямо, як тільки за 12-ту перевалу. <laughs> Ще не вирішила. Все, всіх цілую, люблю, всіх міцно обійняла. Бувайте! Зустрінемося завтра у нашій Мімаляндії.